Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. Е, Я учитель математики і зараз хочу запропонувати вам одну цікаву задачу е, з підручника сьомого класу, е, яка сподобалася, зокрема, одні- одному із моїх учнів, з яким я займаюся репетиторством. І хочу таку задачу запропонувати вам. Е, Уважно подивіться на ось ці фрагменти, е, так, е, такої, можна сказати, геометричної послідовності і полічіть кількість точок в кожному з фрагментів. А, а після цього запишіть відповідну числову послідовність і при цьому постарайтеся передбачити, якщо би тут був четвертий фрагмент, то який би він був, так, постарайтеся його собі уявити, хоча б у вашій уяві. Ну, а у відповіді е, або в коментарях до цього, відпо- до цього відео пишіть е, числову послідовність, так, в якій буде е, щонайменше чотири-п'ять чисел, які цю послідовність е, задають. Якщо вам сподобалася ця задача, поставте вподобайку і надішліть, е, її- надішліть це відео комусь, хто вивчає математику або геометрію в школі. Е, І така задача теж може бути е, їм цікава. А якщо хочете і надалі отримувати подібні е, задачі, а також розв'язання, коментарі до деяких задач, які можуть траплятися на контрольних, е, то підпишіться, будь ласка, на цей канал.